Представники місцевих мас-медіа та політики дискутували на тему «Влада і журналісти». Для початку присутнім запропонували переглянути історичну драму «Доброї ночі та удачі». Журналісти, обранці та чиновники дивилися реальну історію 50-х років про те, як відомий американський тележурналіст Едвард Мерроу не побоявся критикувати дії впливового сенатора-антикомуніста Джозефа Маккарті і цим призупинив його діяльність. Сучасні журналісти, кажуть організатори такого круглого столу, теж можуть вплинути на владу та примусити її працювати для людей.
Найголовніше ось такими речами журналістам, суспільству просто нагадувати владі, що все-таки влада найманець у народу. Крапка. Суспільство зібрало кошти, через демократичні вибори обрало собі владу на певний період, і влада виконує ті функції, які вимагає суспільство. Порядок, добробут, розвиток.
Телебачення, кажуть медійники, зараз перетворилося на суцільне розважальне шоу, а от новини та аналітичні програми подекуди відходять на інший план. Це, кажуть експерти, потрібно політикам, однак суспільство потребує реальної критики влади.
У журналістів з владою критичні. Журналісти повинні критикувати будь-яку владу для того, щоб робити її краще, і для того, щоб пояснювати людям і відкривати людям все, що робить влада, щоб відповідальність влади перед людьми була більшою.
Такі зустрічі, кажуть організатори, стануть традиційними. Тема наступної – 20-та річниця незалежності України.